Рональд Келлі. Нужник. Та все гаразд, хлопці, буде весело. Френк Беннет і Бубба Коул перезирнулися. Обличчя у світлі жовтого місяця, дві бліді маски. Вони не знали, чому дозволили Майку Тінсону вмовити їх пертися в таку далечінь, на північ. Кінець Грін Крик. Можливо, їм просто здалося, що Геловін проходив занадто нудно. Вони випили по кілька банок пива, які Майк поцупив із маленького холодильника в батьківському барлогу. Потім покаталися у дворі будинку директора середньої школи, після чого покидали яйцями в машини з мосту на федеральній трасі 24. Чіпляючись за стебла пуерарії і переплетіння гілки молодих кущів, трійця підійнялася вгору вздовж берега. Там хлопці трохи перепочили. Підйом їх втомив, що було дивно, оскільки один був квотербеком, другий ранінгбеком, а третій лайнбекером команди «Ведмеді округу Бедлоу», яка ставала чемпіоном штату вже 3 сезони поспіль. Вони вирішили, що найбільше їх стримував алкоголь, а Майк почав пити ще до того, як підібрав їх на своєму пікапі «Шевроле S10» приблизно о 7:30 вечора. Їхній безстрашний ватажок блиснув чарівною, трохи гордовитою усмішкою, тією самою, яка втягнула його в дюжину бійок і завоювала дюжину дівчат протягом першого року в середній школі. І вказав через струмочок на лінію дерев у кущі ожини, що прилягала до нього. Ось вона, хлопці. Френк сходив за молоде деревце, щоб не тьопнути, подивився крізь неширокий порожній простір на вузьку дерев'яну будівлю, що стирчала на горі протилежного берега. «Це нужник», – розчаровано протягнув він. «Ага, це точно». Майк зробив останній довгий ковток і жбурнув високу бляшанку в пересохле річище. «Сьогодні буде день найвищої слави для нас». «По-твоєму, зіштовхнути з берега якийсь старий нужник – це так весело?» – запитав Бубба. Брови на широкому й блідому, як місяць, обличчі, невдоволено і спантеличено заворушилися. «Ага». Френк гидливо похитав головою. «Що за фігня, чуваче? Який кайф це робити?»
А такий. Ми, сільські хлопці, завжди так робимо, відповів Майк. Це типу традиція така. Мій батько скидав нужники на Геловін, і його батько це робив. І, наскільки я знаю, це останній такий туалет у всьому Бедлоу. Бубба роззирнувся навколо. Слухай, а це не земля старого Чембера? Майк кивнув. Саме так. О, ні, сказав Френк. Краще вези мене додому. Я не збираюся зв'язуватися з цим старим пердуном. Усі знають, що відколи від нього втекла дружина, він став гірше за скажену гримучу змію. Постійно тримає свій Ремінгтон 1100 зарядженим великим дробом і кулями. І не соромиться смолити з нього в тих, хто заходить на його землю. Годі скиглити, як дівчиська, смикнув його Майк. Ми скинемо цей нужник у річку і вшиємося звідси, до того, як він встигне підвестися з ліжка і натягнути підштанники. Не знаю, Майку, з сумнівом пробурчав Бубба. Отже, на полі я прикриваю ваші зади, а ви, коли доходить до справи, уже і в штани наклали. Майк з ображеним виглядом змахнув з очей пасма світлого волосся. Взагалі-то це прикро, дуже. Френк і Буба перезирнулися. Їм не вподобалось, коли Майк ставив під сумніви їхню відданість, хоч на футбольному полі, хоч поза ним. Ну, гаразд, гаразд, нарешті промовив Френк. Давай покінчимо з цим і звалимо звідси якнайшвидше. Хлопці, я знав, що ви зрозумієте мене. З тріумфальною посмішкою Майк повів їх униз, уздовж крутого берега, через струмочок і вгору протилежним схилом. Поки піднялися, дуже захекалися. Трійця зупинилися, роздивляючись будиночок. Споруда мала, заввишки футів 6,5, завширшки 5, стіни зі старих колод були накриті дахом із іржавілої рифленої жерсті. У верхній панелі дверей на завісах був прорізаний традиційний півмісяць. У нього не було нічого примітного, крім однієї деталі. Основу конструкції оперезував товстий ланцюг, з'єднаний великою колодою. Поки вони стояли перед нужником, усередині щось ворухнулося. «Дідько!» – Буба відскочив на кілька кроків, як ужалений. «Там хтось є!» Майк красномовно закотив очі. «Ну так. Ти що, ланцюга не бачиш? Можу посперечатись. Гаррі Гудіні не ходить сюди відкривати Кінгстон».
Очі здоровення лайнбекера підозріло звузилися. Хто, хто? А ніхто. Напевно, це опосум або єнот. Давай пхати його з урвища і вшиватись. Утрьох вони вперлися руками в східну стінку відхожого місця і почали штовхати. Нічого не трапилося. Споруда не похитнулася. «Ще раз», – сказав Майк. Вони зробили другу спробу. Дошки тихенько рипнули, але конструкція не зрушила ні на дюйм. «Ця стара халабуда наче з каменю побудована», – промовив Френк. «Що цей дідуган з нею зробив? Бетонний фундамент? Чи що під нею залив? Буба сам може зіштовхнути цю штуку», – роздратовано сказав Майк і подивився на Бубу. «Притулись до стіни спиною, друже. Уяви собі, що це красунчик квотербек Калхаун. І насунься з усієї сили». Гаразд. Майкл точно знав, на яку кнопку треба натиснути. Він знав, що Буба ненавидів Троя Ендрюса зі срібних тигрів Колхаун, який був навіть більшим гівнюком, ніж сам Майк, якщо таке взагалі можливо. Буба підпер богатирським плечем кут дерев'яного нужника, уперся ногами у вкриту мохом землю і почав щосили штовхати. Від напруження обличчя його побуряковіло. Деревина затріщала, заскреготіла. Те, що утримувало нужник на землі, почало піддаватися. «Ну ж бо!» – <laughs> розсміявся Майк. «Скрути її!» «Тихіше ти!» – цькнув на нього Френк і нервово подивився на темну стежку, яка вела до ферми Чамберса. «Старий почує!» «Ну і нехай чує», – випалив напівп'яний квотербек. «Я наскобу його суху дупу, якщо він з'явиться сюди і почне гнати на мене». Майк і Френк стали дивитись, як Буба сопучи нарешті зрушив з місця нужник. Він повільно нахилився, потім дерев'яна конструкція покотилася вниз схилом і з гуркотом розбилася об кам'яне дно Грін-Крик, розлетівшись вибухом трісок із спотвореної жерсті. Незважаючи на небезпеку, на яку наражав усіх Майкл Стінсон, видав войовничий гучний крик. «Так! Знаходь і руйнуй!» Ведмеді округу Беллоу 1, нужник 0.
Френк не втримався і розсміявся. Ти правий на всі сто, чуваче. Місячне світло відкрило погляду те, за що тримався нужник. Широка пласка плита з сірого каменю з тріщиною. Зацікавившись, Бубба підійшов і зазирнув усередину. Зазвичай у старих нужниках крізь дирку щось видно. Ну, там купа вапна, обсипана туалетним папіром і лайном. Але в тріщині, схоже, нічого не було, лише непроглядна темрява. «Що там?» – запитав Френк. «Нічого». Він підняв камінчик, що валявся поруч, і кинув його в тріщину. Вони прислухалися, чекаючи удару каменю об дно, але не почули нічого. Не було жодних звуків. «Дивно», – сказав Бубба. Здоровань повернувся до них і знизав величезними плечима. Дірка бездонна. Цієї самої миті Майкл Стінсон і Френк Беннет помітили рух за спиною свого друга, де прямо біля його ніг зяяла широка тріщина в камені. А потім істота раптом протислася крізь дірку і нависла над Буббою, через що 310-фунтовий, вигодований на стероїдах і бабах 17-річний парубок став схожим на трирічного карапуза. Буба побачив приголомшливий вираз на обличчях приятелів. «Ви що?» Потім він повернувся і закричав. Воно чимось нагадувало кажана, із тією різницею, що було блідо-сірого кольору, геть позбавлене вовни, та разів в 20-30 перевершувало розмірами будь-якого кажана, котрого йому коли-небудь доводилося бачити. Білі незрячі очі сліпо витріщалися на нього, поки він не закричав. Потім воно встромило вигнуті пазури глибоко в його плечі, краючи вініл спортивної куртки, і вчепилось у м'ясо та кістки під нею. Буба спробував пригнутися, рвонув убік, щоб урятуватися, але зусилля були марні. Істота міцно тримала його, і він ніде не міг подітися. На очах у приголомшливих Майка й Френка летюча потвора накрила широкою, утиканою іклами пащею коротко стрижену голову Буби і стулила щелепи.
Почувся хруст кісток, і перекошене від жаху обличчя їхнього друга сховалося за кривавою завісою. Потім різким ривком сірої шкірястої голови істота зірвала голову Буби з шиї. «Що тут у дідька відбувається?» – пролунав вимогливий голос. Двоє школярів, які вижили, розвернулися та побачили дідугана Чамберса, який крокував стежкою в довгих брудних панталонах. Сиве волосся розвивалося навколо голови, як пух кульбаби. Укриті старчими плямами руки стискали напівавтоматичну гвинтівку Ремінгтон. Коли він дійшов до п'ятачка, де колись стояв туалет, обличчя його зблідло. «От лайно! Що ви наробили, молокососи бісові?» Майк уже не здавався п'яним. Дивно, як швидко людина тверізіє, коли найкращому другові відкушує голову якесь дьявольське чудовисько, схоже на гігантського кажана. «Що за хрінь ця тварюка?» Усі троє втупилися в сіру істоту. Вона вишкірилася до них, поганяла по роті голову Буби, як цукерку, і нарешті проковтнула її. «Не скажу точно, що це таке, синку», – широ промовив старий. «Але знаю, що воно не могло звідти вибратися, поки ви не прийшли, не скинули кришку з тріщини в камені та не випустили його». Він сплюнув убік, підняв гвинтівку і націлив її на істоту, яка намагалася протиснути крізь дірку іншу частину тіла. Ця клята тварюка вбила мою дружину і потягла її до своєї печери або лігва. Неважливо, коли вона сиділа на стільчаку та читала журнал «Кращі будинки і сади». Я обмотав ланцюгом туалет, щоб тварюка не вилізла знову. Про дружину я всім розповідав, що вона мене покинула, бо коли відверта, я не думав, що мені хтось повірить. Істота на цей момент уже майже звільнилася, і права нога застрягла у вузькому кутку тріщини, яка, схожа, щосекунди ширшала. Бліде, схоже на кажана створіння, видало страшний пронизливий крик, від якого в них мало не луснули барабанні перетинки, і розвело тонкі руки, демонструючи крила розмахом не менше 20 футів.
Ви, хлопці, тікайте звідси, заволав дідуган Чамберс. Я її затримую, скільки зможу, і дорогою до озера, не до міста. Але, пробелькотів Майк. Жодних але! Ворушіть дупами! Старий почав палити з гвинтівки, чергуючи великий дріб і свинцеві кулі на оленів, коли істота звільнила ногу і подалася вперед. Двоє юнаків не оберталися, щоб перевірити, чи дідуган убив її. Вони зістрибнули з краю урвища і приземлилися в струмок, здійнявши фонтан бризок. Потім відряпалися на протилежний схил і, не відчуваючи ніг, почали продиратися крізь темні зарості, прислухаючись до пронизливих криків істоти. Потім гуркіт гвинтівки 12-го калібру замовк, і відчайдушно волав дідуган Чемберс. «От лайно!» – подумав Майк, пробираючись крізь кущі ожини. Наступної секунди Френк пронісся повз нього зі швидкістю, яка приводила ведмедів до успіху вже кілька ігор поспіль. Не встиг він і оком змигнути, як Ренінгбек вирвався вперед на добрих 500 футів. «Стій, друже!» – заволав Майк. «Зачекай на мене!» «Пішов ти!» – відповів його друг, дедалі набираючи швидкість. У боці в Майка заболіла, але він не зупинявся. Раптом зрозумів, що дідуган Чамберс більше не кричить. І тієї ж миті, щось обертаючись, пролетіло в нього над головою і приземлилося за кілька ярдів перед Френком. Предмет гепнувся на землю з сочистим звуком, і в місячному світлі Майк побачив, що це. Це була права рука дідугана Чамберса, відірвана біля ліктя. Кість сипалася і досі стискали Ремінгтон 1100. Навіть після смерті пальці старого рухалися від панічного страху. Вказівний рефлекторно натискав на спусковий гачок, роблячи постріли з гвинтівки. Один такий постріл послав кулю 12-го калібру в ліву ногу Френка, розірвавши її трохи нижче від колінної чашечки.
Коли Френк упав, наступний постріл нашпигував його живіт великим дробом. Дробинки пробили м'язи преса і застрягли глибоко в кишках. Позбавлена тіла рука крутилася на землі, здійснюючи безцільні постріли в лісову темряву. Майк, не сповільняючи руху, перестрибнув через поваленого товариша і помчав далі до лісу, до самого краю і шосе 70 одразу за ним. «Повернись, Майку, сучий ти сину!» – заволав Френк позаду. «Не залишай мене тут!» Крилата потвора знову видала вереск. Цього разу набагато ближче. «Пішов ти, Френку!» – крикнув Майк, тікаючи. Він подивився через плече назад. Побачив того, хто скоцюрбився на землі, і гвинтівку в осінньому листі. Ще він помітив, як щось величезне, голодне і блідосіре, як щойно залитий бетон, пробирається крізь дерева з лячною швидкістю. Майк пробіг іще кілька ярдів, потім раптово опинився поза лісом і мало не послизнувся на гравії, яким був обсипаний поворот дороги, але зберіг рівновагу і перебіг двосмугове шосе до місця, де стояв його пікап. Коли він уже був біля машини і рвучко відчинив дверцята, у прохолодному вечірньому повітрі пролунали несамовиті крики Френка. Зачинивши дверцята, Майк із полегшенням побачив, що ключ у замку запалення. Його залишили там для якнайшвидшої втечі після нічної витівки. Запустивши двигун, Майк натиснув педаль газу. Коли він виїхав на шосе, у пам'яті спливло повчання Чемберса. Дорогою до озера, до озера, не до міста. «Дідька з тобою, старий», – подумав уголос Майк. «Я їду додому». Він знову почув крики Френка. Але хоч, як дивно, крики тепер долинали не ззаду, а звідкись згори. За хвилину злива гарячої крові пролинулася на пікап, забризгавши лобове скло. Майк вімкнув двірники, але вони тільки розмазали червону рідину по склу, і видимість стала ще гіршою. Потім за кривавим туманом у світлі фар він побачив, як просто перед шосе приземлилась істота. В її нижніх лапах було затиснуте безруке і безноге тіло Френка Беннета.
Хлопець був ще живий, він істерично волав, шкіра була розірвана з обличчя, і тепер воно скидалося на булькатий череп. Натиснувши на газ, Майк скерував величезний пікап просто на істоту. Радіатор вдарив потвору в груди, перекинув її через дах машини в довгий відкритий кузов. Шевроле, небезпечно виляючи і мало не вилітаючи з дороги, помчала далі, розмелюючи колесами нещасного Френка. Майк насилу вирівняв кермо, пригальмував, озирнувся і подивився крізь заднє скло. У світлі габаритних ліхтарів він побачив у кузові потвору з тріщини в камені, яка намагалася піднятися. Була вона побитою і пом'ятою, але далеко не мертвою. Майк, розсердившись, набрав швидкість і вдарив по гальмам. Потвора втратила рівновагу, перелетіла через борт кузова і впала спиною на чорну поверхню шосе. Квотербек зупинився посеред дороги, потім переключив на задню передачу і поїхав назад, стрімко набираючи швидкість. Цього разу він переїхав істоту. Він страшенно тішився, що коли почув, навіть відчув, як під вагою пікапа хрумтять і ламаються кістки і хрящі. Коли машина подолала перешкоду, Майк зупинився і крізь вимащене кров'ю лобове скло побачив блідотіло потвору, що нерухомо лежала на дорозі. Юнак полегшено зітхнув і знову поїхав уперед, об'їжджаючи істоту і мовчазний шматок поневіченого, зающеного м'яса, який колись був його другом. Проїжджаючи повз дороговказ, ласкаво просимо до Коулмана і прямуючи крутим спуском до рідного міста, Майкл Стінсон подумав, чи вдасться знищити всі сліди нічної кривавої події, якщо заїхати на автомийку, і чи вдасться прошмигнути до своєї спальні так, щоб батьки не дізналися, що сталося. Позаду, вдалині, рознісся звук, схожий на пронизливий вереск. «Це неможливо», – сказав він собі. «Ця потвора здохла! Я сам бачив!» Однак дорогою до передмість Коулмана слова дідугана Чамберса знову пролунали в голові. «До озера, не до міста. Я їх затримаю, скільки зможу». Кров застигла в Майкових жилах. Їх. Вереск Нетерплячий, голодний вереск став голоснішим. Майк подивився у дзеркало заднього огляду і побачив, як місяць почернів від породжених дірою, колись забутих під нужником жахіть, але яких уже ніщо не стримувало. Рональд Келлі. Нужник.